Складно говорити по цьому питанню, шановні друзі, тому що військова влада і орган місцевого самоврядування, вони не корелюються з точки зору публічної політики. От зараз ми підіймаємо тут військові питання, і, в принципі, я так скажу, що коли почали рушити те, що ми побудували, то якби не почали рушити, цього б не було. Ми б зараз захищали і, в принципі, не говорили, бо такі розмови в місті, яке знаходиться в зоні можливих бойових дій, вони дуже складні і відповідальні. Але оскільки ми депутати, виконуючі обов'язки міського голови, ми є не військова влада, ми є публічна влада. І всі програми, які ми приймали на сесіях міської ради, вони є певною, пані Анна, ви дуже правильно сказали, ви, вони є певною домовленістю територіальної громади, тобто депутати – це її представники. І ми домовилися про те, що ми утримуємо свої, свою територіальну оборону, свої добровольчі формування. Ми їх утримуємо понад усе, бо ті, хто пам'ятають березень, по-інакшому думати не можуть. Ми допомагаємо людям, які втратили житло. І ми, депутати, прийняли програму про відшкодування на ну, матеріально-побутові речі тим, хто постраждав внаслідок прильотів. Ми також це прийняли. Тобто це була наша ініціатива, депутатська ініціатива. Ми прорахували бюджет, і всі ці кошти в бюджеті були. На жаль, на жаль, програма зараз відшкодування по прильотам не працює, люди відшкодування не отримують. Майже не канула в літо програма підтримки захисників і захисниць, де це наша місцева програма, на яку ми маємо право, де, в принципі, закладені гроші на Д Ф Т Г. І ще одне велике питання зараз, перед яким ми постали, я просто, пані Анна, скористуюся цією можливістю і скажу, наше укриття. Шановні друзі, у нас вже рік працює військова адміністрація міська. У нас з початку війни повномасштабної запрацювала військова адміністрація обласна, бо вона запрацювала автоматично. І хто нам, цивільній владі, сказав, що якщо у нас буде критична ситуація і ми будемо знаходитися в зоні можливих бойових дій, бо ми на кордоні, що наші діти не зможуть ходити в школу, бо у нас укриття Тільки, як вони називаються, найпростіші. А ми в них вбухали купу грошей. А мали вбухувати цю купу грошей, от ті укриття, які залишилися після Радянського Союзу.
Купу це скільки? Мільйони?
Мільйони, мільйони, до трьохсот мільйонів.
А тепер вони не, при- не відповідають.
А тепер наші діти не навчаються. А це хто мав нам це сказати? Бо ми ж не фахівці, розумієте? Але ми публічна влада, і ми кожного разу за все відповідаємо. На фейсбучних сторінках нам пишуть, а ви, депутати, що ви зробили? І от що я маю як депутат відповісти на це? Якщо у мене це болить, вже більше, ніж болить.
А хто був замовником?
Ми були замовником, та хіба ми знали?
Хто вам зараз сказав, що вони найпростіші?
Бо ми їх так ремонтували, вони так називаються в документах, що це найпростіше укриття.
Проектної документації.
Да, по проєктній, а, а ми мали будувати справжнє укриття.
По проектній документації вони проходили, я розумію, про що Дмитро говорить, як підвали.
Е, <clears throat>
Просто ремонт підвалів, а Д С Н С давала висновки, що їх можна використовувати.
да. То я вам хочу сказати, що, знаєте, дуже глибоке запитання. Ми сподівалися, що коли прийшла військова адміністрація, це буде порятунок і е, просто дуже добра порада в, в системі захисту міста. Але отримали те, що забрали навіть ті повноваження, як то прибирання і покос трави. І оце, в принципі, ну, зараз нівелює роботу міської ради. Коли запити до нас, як до, як до публічної влади, а відповідальність наша яка? Про це питання ми не можемо говорити, про це питання ми не можемо говорити.